Strawberry on my lips and sugar fingertips.
Всім привіт! І я нарешті зібралася з думками і готова для вас зняти відео про свою італійську школу, які тут діти, які тут вчителі, як проходять уроки, як виглядає школа, чим вона відрізняється від української і де легше вчитися. Всі ці теми ми сьогодні згадаємо і навіть трішки більше, тому поїхали! І так, перше, про що я хочу розповісти, це про школу і її зовнішній вигляд. Якщо чесно, я намагалась вам щось зазняти, не знаю, що з цього вийшло, тому що в школі заборонені телефони. Ось, і це було дуже тяжко зробити. Але якщо говорити на словах, то школа вроді би як нічим не відрізняється. Як на мене, вона класна, тобто немає якихось таких дуже яскравих відтінків, тому мені подобається. До речі, в школу ми не заходимо самостійно, є ворота, біля яких ми всі класами стоїмо, чекаємо. От, і виходить вчитель з нашого першого уроку, нас забирає в клас і там вже все як піде. Якщо говорити окремо про корпуси, тоді це є молодша школа, вона тут так з краєчку стоїть. Потім це є старша школа, вона на першому плані. За тим всім я, якщо чесно, не знаю, що там знаходиться, але це ніби як їдальня для початкової школи, чи це школа як для дітей, які мають якісь вади, тому що тут дуже багато таких дітей, до них ставляться нормально, тобто деякі діти на інвалідних візках можуть вчитися в простому звичайному класі. Всі школи до цього є готові. Ось, тому я не знаю, що це за корпус. І ще посередині подвір'я стоїть величезний корпус, це є спортивний зал. Молодша школа в нього не ходить, вона займається або на подвір'ї, або має своє таке відведене місце в школі. А старша школа вже переходить в спортзал, і ми там займаємося. На подвір'ї школи також є баскетбольне поле. О, там теж займаються інколи початкові класи. Але поки що ми, старша школа, ніколи не бачили, щоб там грали якісь діти баскетбол чи щось наподобі такого. Тепер ще хочу зробити окремий акцент на спортзал. Спортзал справді дуже-дуже сильно великий. В моєму місті, в моїй школі, напевно, спортзал в рази три менший. Ну і, в принципі, в мене маленьке місто, я не знаю, можливо, це якось пов'язано, але я і зараз не живу в величезному місті, це просто так зробила, напевно, школа. До речі, у нас в роздягальні є не просто вішачки і лавочки, у нас є туалети, умивальники, дзеркала і душові кабінки. І ми по бажанню можемо навіть приймати душ і всяке таке. Тепер про їдальню. Як я вже казала, оцей віддалений корпус, мені здається, що, можливо, це може бути їдальня початкової школи. Ну, а ми беремо з собою їду з дому, це можуть бути якісь бутерброди, печені, ще щось таке. От, і їмо на подвір'ї школи. В нас є відведена година, це дев'ять п'ятдесят. Ми виходимо на подвір'я і їмо, спілкуємось між собою. От, до речі, там міняються вчителі, тому що ми тут не ходимо, не бігаємо по класах, як це ми робимо в Україні, а вчителі самі до нас приходять. Про це я розповім чуть-чуть пізніше. От, ну і потім, через п'ятнадцять-двадцять хвилин, як ми вийшли на двір, ми повертаємося до класу і продовжуємо навчання. І так, ми з вами перейшли до наступної теми, а це саме уроки. І почати я хочу з розкладу. Розклад тут просто дуже класний, мені він дуже сильно подобається. А от уроки в мене починаються в восьмій, але в сім п'ятдесят п'ять я вже маю стояти біля паркану, от, зі своїм класом, коли нас забирає вчитель до класу. От, виходжу я з дому десь в сім тридцять, сім сорок, між цим часом, тому що до школи мені йти п'ятнадцять-двадцять хвилин, а ще я зранку йду в повільному темпі, тому що в швидкому просто нереально йти, тому що я ще дуже сонна і ще повалялась в ліжку хоча б хвилиночок двадцять, <laughs> десь так. От. Ну, але, в принципі, я почуваю себе бодренько потім, от, і все супер. Закінчується в мене урок в першій годині, а саме в мене п'ять уроків в день. Не вісім, не дев'ять, а п'ять, як в початковій школі. І це класно, мені це дуже сильно подобається, тому що ти відбув ці уроки, ти відбуваєш позитивно, тому що ти знаєш, що в тебе мало уроків, ти не сильно змучуєшся, як в школі ти сидиш на першому уроці і думаєш, коли вже закінчиться останній. От, тут такого немає, ти приходиш до школи на позитиві, так, бодрячком, от, ну і якось так. Коли ти приходиш додому, в тебе ще є дуже багато сил на щось інакше. Тепер, після розкладу, хочу розказати про перерви. Якщо так дивитися, таких перерв, як в нас, немає. Велика перерва – це оце тоді, коли ми виходимо їсти на двір, там, де ми можемо поспілкуватися один з одним, там, де ми можемо побігати, поприсідати, розім'яти, щось таке.
От, е, таких уроків, перерв між уроками нас немає. Я так перше думала. Але насправді вони є, тому що е, в нас є дзвінки, чомусь в перші дні їх не було, але насправді є дзвінки, і вони від, від трошечки від, е, відсувають урок від уроку там на якихось п'ять хвилин. І це, мені здається, навіть добре, що немає величезної перерви, тому що на перерві ти що робиш? Все рівно сидиш за партою і гортаєш якийсь зошит, книжку, або в Україні те, що, наприклад, в моїй школі можна було користуватися телефонами, ми всі заходили дружньо в телефони і щось в них дивилися. І це займало ще плюс десять хвилин навчання, і так продовжувало школу на цілу годину часу. І це було дуже погано, тому що ти тих десять хвилин просто сидиш і не маєш до чого взятися. А тут ти так один урок пройшов, чекаєш, поки вчителька прийде, а ще такий прикол, що прозвенів дзвінок, і вчителька все, вона зупиняє урок, неважливо на якому місці ви зупинилися, зупиняється урок і все. От. Нема такого, що а, та вчителька друга ще не прийшла, і я ще от з вами тут трошки посижу, ще щось вам порозказую. От, і мені це подобається, тому що ти знаєш свій розклад, в тебе є точний графік, і це дуже круто. І так, тепер я хочу вам розповісти, як тут проходять уроки. Якщо чесно, зовнішні з першого разу ви не побачите абсолютно ніякої різниці між італійським уроком і українським уроком. Але якщо, до прикладу, я провчилася тиждень в італійській школі, і потім в мене був один день вихідний, тобто це був понеділок, робочий день, але тут це був вихідний. І я зайшла по онлайні на український урок, я була в шоці, наскільки є різниця. Е, тут нема такого, що вчителька підготувалась до уроку, стоїть біля дошки і вам розказує, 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 розказує і розказує якусь тему, а ви такі сидите і думаєте, як би то не заснути. До прикладу, на математиці вона там розказує, питається, питається, розказує, ми там робимо щось самостійно. Якщо ми робимо щось, до речі, самостійно, то після того, як ми виконали завдання правильно, ми получаємо ось такі штампики, там в виді котика, в виді смайлика і наподобі щось такого, як ми получаємо в початковій школі всякі різні смайлики наподобі круто, молодець, так тримати і тому подібного. От, до прикладу, на історії чи на біології Ми читаємо самі. Тобто, знову ж таки, нема такого, що вчителька підготувалась і розказує тільки вона. Ми самі читаємо з великої дошки електронної, забула, як вона правильно називається. От, вчителька вводить зображення книжки на неї, і ми або читаємо з простої книжки, або читаємо з монітору. І тим самим запам'ятовуємо кращу інформацію, при цьому ми щось виділяємо в книжках. Ну, як ми, італійці, а я ще не настільки знаю італійську, щоб виділяти щось разом з ними. Але потім я приходжу додому, сідаю з перекладачем, фотографую сторінку, читаю по-українськи, виділяю на італійській, і це, чесно, трошки каша в голові, але по-інакшому виходу немає. От, і це, до речі, дуже зручно, тому що, до прикладу, от дивіться, оце є наша книжка проста з біології в Україні, простий формат, достатньо легка, не є там якась надзвичайна, от з такими сторінками, та, простими, з яких ми читаємо, читаємо, читаємо і ще раз читаємо. А ось це є італійська книжка з біології. Вона, звісно, важча трішки, вона м'яка, вона йде такий як практичний зошит наш, напевно. Тут теж є дуже багато матеріалу, щоб читати, тут всяке от різне, та? Але вони цю книжку також використовують, у мене впав зошит, а також використовують як робочий зошит, вони тут просто щось можуть отако от виділяти маркером прямо в книжці, тому що цю книжку е, вони купляють, і це вже є суто їхня книжка, вони вже її потім назад нікуди не здають і використовують її на протягом року-двох. Там, до прикладу, з біології вони ще почали використовувати в другому класі, тому що тут ніби середня школа, перший, другий, третій клас. А, от, а закінчують от зараз. І потім вже десь, можливо, мені здається, через місяць-два ми вже будемо починати нову книжку для терції. От. Також в цих книжках ми використ... ну, проходимо якісь завдання, там є багато тестів, всякого такого. А коли цю книжку виводити на інтерактивну дошку, то там є зразу відео, на яке можна нажати, і ти там зразу подивишся по відео, як там що робиться, і ну, загально всяке таке. А ще до цієї книжки є ось такий ніби як книжковий паспорт, в якому є дуже коротко вся інформація про всі теми, про що ти можеш просто подивитися і зразу собі згадати, що було в тій темі, про що ви вчили. І це дуже круто, коли ти готуєшся до якогось, напевно, тесту чи контрольної. На собі поки що не відчула, але так думаю.
От. Е, також ще хочу розказати про їхні зошити. Зошити вони використовують, я думаю, багато хто знає, ось такі великі, формату А чотири. От, е, в мене таких зошитів тільки три, чотири, якщо чесно. Чотири таких зошити, я їх не зовсім використовую. Я собі з України привезла ось такі три зошита. Один я використовую для англійської, своєї домашньої, яку я вчу самостійно. Один використовую для італійської, там, де я записую граматику. Мені школа виділила спеціально дві книжки по цьому. От, і я по них вчуся і виписую в той зошит. Також ще використовую такі маленькі зошити для якихось предметів, тому що мені реально це зручно, я дуже багато не пишу, так як вони, та й вони багато, чесно, не пишуть. От, вони такі зошити використовують для французької, в мене друга мова французька. І перша це є англійська, цей зошит у мене з англійської. Я поки що не маю книжку, щоб там писати, тому я виконую тут завдання всякі різні, от, і всяке таке. Вони його використовують як словник і граматичний зошит. От, всі інакші завдання вони роблять в книжках. І, до речі, є декілька предметів, яких тут немає. Це є хімія, це є фізика, це є інформатика, вроді би. Інформатика тут в них це вони, до прикладу, з математики візьмемо, проходять якийсь тест на комп'ютерах. В нас є спеціальна платформа, це є Classroom, де є різні предмети, і ми на них заходимо і тоді вже проходимо якийсь тест. Тобто дуже рідко ми тут пишемо щось на листках. До речі, я ті тести проходжу теж. І поки що в мене з французької десять, не знаю, як це вийшло, взагалі нічого не знаю з тієї французької. От, з англійської в мене там вроді би вісім з десяти, до речі, тут десятибальна система. От, і з математики ми проходили тест, але не знаю, яка в мене там оцінка. Думаю, що хороша, тому що математика в них тут мега легка, вони тут дуже все доступно вчителі пояснюють, і це дуже круто. І так, наступна наша тема – це вчителі і як вони проводять уроки, як вони пояснюють теми і так далі. На рахунок тем, вони пояснюють їх мега доступно, як я вже казала, але, знову ж таки, є і різні вчителі. До прикладу, коли я була в Кампобасо в перший день, я прийшла до школи і вернулася зі сльозами, тому що я ще не знаю чи ні мови, ні нічого. До мене причепилась вчителька з математики і почала від мене щось вимагати. Я настільки розгубилась, що я навіть зараз не можу зрозуміти, що вона від мене тоді хотіла. Щось мене питалася, хотіла знати, чи я щось знаю, чи я щось не знаю. Ну, коротше. Ну, тобто я тоді була в повному шоці, але коли я вже підівчила трішки мову і зараз тут, то тут реально класні вчителі. Про інакших вчителів в Кампобасо я не можу говорити, тому що в нас був український клас, де була українська вчителька, з якою ми просто вивчали італійську мову і більше нічого.
Про вигляд вчителів. Вчителі насправді вдіваються по-простому, нема такого, що вчителька йде в якомусь такому строгому костюмі на каблуках чи щось таке. Ні, просто це може навіть бути якісь спортивні штани, футболка і пішла. Ну, нема такого, як в Україні. От, і це достатньо круто, як на мене. На рахунок того, як вчителі ставляться до італійських дітей, як вони ставляться до мене, різниці я не помітила. Вони як до мене ставляться добре і готові пояснити якусь тему, готові ще раз пояснювати те, що ми не зрозуміли, так і до італійців вони ставляться рівно так само. Якщо хтось щось не зрозумів, підійдуть, пояснять, покажуть і так далі. Тому між цим різниці ніякої не побачила, можливо, лише те, що в моєму класі ще є троє дітей, які переїхали. От, вони не з України, вони один хлопчик з Франції, один хлопчик з Бразилії, один хлопчик ще з якоїсь країни, я точно не знаю, але він вже тут живе достатньо давно, просто перше жив внизу. Тобто є Верхня Італія і Нижня. Він перше жив в Нижній Італії і тільки зараз приїхав. То нам, напевно, трішки більше треба всього пояснювати, якихось таких більш організованих питань, тому що, наприклад, коли ти не прийшов до школи, треба, є така спеціальна книжечка, де ти записуєш, що там по такій-такій причині ти не прийшов до школи, твої батьки підписують, і ти несеш в школу, це показуєш. От, то в чомусь такому нам треба трошки більше пояснювати в таких організаційних питаннях. От, ну, отак кажу, різниці майже жодної немає. Тепер, я думаю, одне з найцікавішого – це є італійські діти, як вони ставляться до мене, от, як вони комунікують між собою і так далі. Е, якщо чесно, вони є дуже щирі, відкриті, такі веселі, дуже. У мене в класі є особливо одна дівчинка, яка це просто душа компанії, вона е, завжди якось підбадьорить, завжди така весела, на позитиві. От. Якщо вона не сміється в один день, то це вже щось сталося. Тому що завжди вона дуже весела, дуже класна. От я з нею, до речі, подружилась, звати її Джулія. От, це дуже круто, мені це дуже сильно подобається. От, до мене, знову ж таки, ставляться як хто, є різні діти. От, є дівчатка, які зразу до мене підійшли, зразу почали зі мною щось говорити, щось старатися знайти якийсь зв'язок. От, завжди мені допомагають, там, до прикладу, є якесь завдання, я його не розумію, я можу звернутися до них, щоб вони мені допомогли його зробити, пояснили і так далі. Коли вчителька, до прикладу, пояснює якийсь матеріал важливий, і не її, щоб просто не відволікати, щоб вона не ходила по класу. От, і Блін, це реально круто, тому що, знову ж таки, якщо порівнювати з українськими дітьми, я не можу зараз щось говорити, таке прям точно на всі сто відсотків, але чомусь я думаю, що ми б ставились не настільки добре, не настільки якось з розумінням, як вони ставляться до мене. Також ще хочу сказати про них, як вони ніби вдягаються. Вдягаються вони рівно так само, як вчителі, тобто по-простому, ну, діти, можливо, не відрізняються від наших по стилю одязі. Тобто, ну, все по-звичайному, кожен там, що подобається, те й вдіває. Хтось завжди ходить в спортивному, хтось в джинсах, хтось в футболках, хтось в... Ну, коротше, хто в чому хоче, тому і ходить. Вони на рахунок одягу не сильно запарюються, але і виглядають достатньо класно. І так, тепер ще трішки розкажу про свій рівень. Мій рівень е, зараз, я думаю, достатньо слабенький. От, тому що я ще не знаю багатьох слів, я ще не можу на якісь там вільно спілкуватися. Тобто, навіть я розумію, та, я можу розуміти, що мені говорять, там з якимись словами то все спутувати і розуміти, але мені важко сказати. Тобто мені важко самій з української мови перевести на італійську мову. В принципі, на уроках, в принципі, в школі я стараюся думати італійською. Тобто на математиці ми розв'язуємо якусь задачу, у мене сьогодні чомусь все пов'язано з математикою, хто замітив. От, ми там вирішуємо якусь задачу, та, і я стараюся при собі, ну, не те, що в умі, а говорити, але тихенько. Просто розв'язання, що я за чим роблю, тим самим я запам'ятовую ті слова, які ніяк не можу запам'ятати. От, там щось підглядаю, щось дивлюсь. До речі, те, що я забулася сказати, на математиці тут можна користуватися калькуляторами. Неважливо, контрольна, самостійна тест, ви можете користуватися калькуляторами, і це і добре, і погано, тому що вони без калькулятора вже як без рук, але і добре, тому що вони собі дурним голову не забивають. Я не думаю, що вони в дорослому віці на роботі будуть сидіти і малювати стовпчик, щоб розв'язати якийсь приклад. І так, відео підійшло до кінця. Я вроді би вже все розказала, що хотіла, але якщо я про щось забулась, тоді чекаю на ваші коментарі. От відповіді на ці запитання, які вас ще цікавили, я дам в інстаграмі в сторіс, тому обов'язково переходьте і підписуйтесь. Ссылочка ще буде, до речі, в описі. Ну, а вам дякую за перегляд, всім па-па, хорошого настрою і до нових зустрічей!
I told you I'm not here to mess around, and you've been acting too.